Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Нацполіції в Харківській області. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас, студія.
Будь ласка, якщо можна, от ця історія з розстрілом полонених цивільних на півночі Вовчанська. Що відомо на тепер, яка офіційна інформація, яка оперативна інформація?
Нам відомо, що росіяни цинічно розстріляли літнього чоловіка, який намагався врятуватися, який намагався вийти на територію підконтрольну Україні. Він разом з іншими цивільними людьми вирішив перейти на ту територію до поліцейських, щоб виїхати з Вовчанська. Однак росіянин цинічно пострілом в голову вбив його за те, що він не виконав його наказів. Нам відомо, що інших цивільних людей, які намагаються врятуватися, намагаються перейти з території, яку тимчасово займають росіяни, росіяни утримують в полоні. Вони їх, всіх людей, а по попереднім даним це 35, а може 40 чоловік, вони утримують в одному місці і фактично використовують їх як живий щит. Тому що поряд з цим місцем вони організували свій командний штаб. Нам відомо, що цих людей цивільних, яких утримують, вони допитують. Ті, хто їх допитують, називають себе працівниками ФСБ. Ми за цим фактом, як тільки отримали інформацію, розпочали розслідування. І хочу сказати, що і дотепер, і сьогодні, і вчора поліцейські працюють у Вовчанську, поліцейські евакуюють цивільних людей, поліцейські рятують їхнє життя.
Пане Сергію, про яку кількість людей може йти мова? От це про так званий живий щит, про який ви сказали, скільки може бути в заручниках у росіян мешканців Вовчанська?
Ця кількість, звичайно, що вона може змінюватися постійно, збільшуватися, на превеликий жаль. Однак, за нашою інформацією, якою ми володіємо, це цифра до 40 чоловік. Нам відомо, що вони утримують людей в підвальному приміщенні, а потім перевозять в інше підвальне приміщення, де і утримують. Люди, ще раз скажу, це звичайні цивільні люди, це ті люди, які опинилися на території в своїх домівках в той час, коли росіяни окупували цю частину міста, і вони намагалися врятуватися, коли переходили на підконтрольну територію, на підконтрольну Україні територію. Росіяни цього не дають робити зараз.
Однак, незважаючи ні на що, деяким людям все ж таки вдається. Ми знаємо історії, коли літній чоловік, це дідусь та бабуся, вони не одну добу йшли до поліцейських, щоб врятуватися, тому що під щільними обстрілами, під постійними обстрілами керованими авіабомбами, під обстрілами артилерії та РСЗВ робити це дуже небезпечно для їхнього життя.
Угу. Чи відомо вам про склад людей, чи є там діти?
Ні, інформації про дітей у нас немає. В основному залишилися люди, які, це літні люди, які сиділи і перебували до останнього, вони не хотіли, ймовірно, виїжджати через те, що не хотіли покинути свої домівки. Однак через щільні обстріли, через неможливість жити, через бажання врятуватися, вони все ж таки вирішили йти, евакуйовуватися.
Угу.
І саме цих людей зараз утримують росіяни.
Почули. Дякуємо вам, пане Сергію, за цю останню оперативну інформацію. Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про воєнні злочини росіян, які вони чинять у Вовчанську. Там вони розстрілюють полонених цивільних українців.